Василь Баранов, виконуючий обов'язки головного тренера Ф К Кудрівка. Пане Василю, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Ну, я вдячний своїм хлопцям за ті емоції, які зараз були в роздягальні. Ми сьогодні грали з дуже потужним суперником, але ми намагалися грати свою гру. І ті, то, той початок гри, який був там перші двадцять-двадцять п'ять хвилин, це були дуже гарні хвилини. Потім хлопці, мабуть, психологічно десь втратили ініціативу, да, там супернику треба відігруватись, пропустили не обов'язково гол.
Що забираєш?
Але ми намагалися грати на перемогу, і ми сьогодні перемогли, я думаю, заслужено.
Напевне, вилучення зіграло на користь вашої команди сьогодні.
Ну, звичайно, коли получаєш на одного гравця більше в грі, це мотивує команду суперника, яким вже втрачати не було що. І ми десь, можливо, ініціативу віддали, і більше намагалися грати, щоб не пропустити. Але у нас були гарні моменти для того, щоб збільшити рахунок, були гарні контратаки, не реалізували. Ну, я ж ще говорю, що ми сьогодні грали з суперником, який не заслужено знаходився там, і де ми теж хочемо бути.
Після сьогоднішньої гри ваша команда вийшла на першу сходинку. Напевне, такий результат додає десь впевненості команди.
Ну, це повинно, звичайно, певно, ми дивимося зараз на турнірну таблицю. У нас ще чемпіонат не закінчився. І сьогодні гра, ми посвяткуємо, а завтрашнього дня ми вже повинні готуватися до наступного суперника.
Зараз чемпіонат виходить на фінішну пряму. Які завдання стоять перед командою?
У нас кожного гри стоїть одне завдання – перемагати і показувати якісну гру.
Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера С К Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Була важлива гра, гра з хорошою командою, така гра за перше місце. На жаль, ми сьогодні поступилися, але у мене до наших футболістів немає претензій. Вони на полі билися. Так, перший тайм, напевно, ми перші тридцять хвилин не вийшли, може, трішки не так, як потрібно було, пропустили два м'ячі, але потім намагалися відігратися. Один м'яч відіграли, і весь другий тайм намагалися відігратися. Красна карточка теж не на нашу користь, звичайно, нам пішла. Але після вилучення меншості ми не здавалися. Тому я хочу нашу команду поблагодарити за гру. Так, були причини, які нам сьогодні заважали в цій грі. Не могли ми розраховувати на одного футболіста з основного складу. Тому не наш день. Просто сьогодні не наш день. Тому я поздравляю Кудрівку, а у нас все в наших руках, і ми будемо готуватися до ігор, які залишилися.
Ну і, напевне, переломним моментом у матчі стало вилучення Дмитра Щербака.
Я думаю, е, ну, не переломним, воно просто дуже нам ускладнило, тому що до цього вилучення вже було відчутно, що ми, е, так скажемо, нагнітаємо, створюємо моменти, і Щербак е, був учасник всіх цих моментів. Звичайно, напевно, для такого досвідченого футболіста <clears throat> е, таке вилучення, е, воно неприпустимо. Тому е, трішки він підвів команду. Е, Я думаю, що він е, сам дуже себе картає за це. Ну, е, маємо, що маємо, маємо, що маємо. Будемо працювати і намагатися в наступних іграх набрати очки.